Ви вже готуєтеся до Паски? Готуєте якісь смаколики, шукаєте цікаві рецепти. Пропоную приготувати ось таке смачне запечене салко або м'яско. У мене це щоковина. По дуже простому, легкому і неймовірно смачному рецепту. Готується швидко, а з'їдається ще швидше. Ще один шматок в рукаві. Так що давайте будемо дивитися відео і пробувати готувати такий смаколик до нашого святкового столу. Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. В розпаковочці ви бачили, що купила я ось такий гарний шматочок, можна сказати, що м'яса підчеревини, але насправді це з голови, це ось такий шматочок щоки попався. Дуже гарний м'ясний, я його хорошо помила, прочухала. І тепер хочу його замаринувати, щоб потім запікати на низьких температурах. Так, для цього ось цей шматочок до кінця розрізати сюди я не буду, так я оце залишу. Можна що? Ну, щоб було воно, наприклад, грубше, да? Є такі щоковина, що прям дуже груба, то можна трішки його якби підрізати, щоб було тоншеньке. А тут в мене така тоненька, гарна м'ясна щоковина. Значить, відправляю навіть не на доску одразу, а отак у миску. Поки що шкірою донизу ставимо. Сюди дрібненько отак нариваємо. Якщо є у вас мелений лист лавровий, можна використати мелений. У мене так, телефонують, не звертайте увагу. Далі є у мене мамині ось такі приправки. Базилік присипаємо. І паприка домашня мелена. Краще, звичайно, щоб була червона, але в мене є така, тому присипаю тою, якою є. Так, це є. І далі тут в пакеті такому розтерла сухий часник. І також засипаю багато-багато сухого часнику. Також сюди чорний перчик. Отак побільше, щоб було ароматно. Всипали. Ага. І хочу трішки ось цієї такої <coughs> курячої приправи.
Ой, вибачаюся. <coughs> Це така реакція у мене на цей перець. Отак. Вона тут з овочами. Дуже ароматна, хорошенька виходить. <coughs> І трішечки ще солі. І тепер усе це гарнесенько, ось так натираємо, обтираємо цими приправами. Дивіться, я буду, значить, як робити. <coughs> Дам, аби 2-3 години. Якщо це ви робите ввечері, можна на ніч в холодильник поставити, щоб воно помаринувалося в мисці. Ось це м'яско, салко. А далі візьмемо і поставимо або в звичайний пакет, або одразу в рукав і поставимо поки що на заморозку, тому що до сьогодні в нас 1 квітня. До речі, друзі, вітаю вас з таким святом. Колись казали 1 квітня, брехня всесвітня. Або ще говорили 1 апреля нікому не вірять. <coughs> Так, вмасажовуємо це все сюди. До Пасхи ще 20 днів. Я хочу, щоб потім таке свіженьке було, свіжо запечене. Дасть Бог, все складеться. У мене там, ну, мають бути гості. То хочеться, ну, гарно пригостити. Ось так. І залишаю, аби воно маринувалося. Але залишу не так, а перекладу в пакет. Такий звичайний, і поставлю на мисочку. Отак. У звичайний пакетик. Сюди ці приправки. А можливо, знаєте, що я зроблю? Можливо, я і запечу раніше. Ну, коротше, завтра я подумаю над цим питанням. Все. І прибираємо в холодильник, щоб воно нічку помаринувалося, а потім можна ставити або його запікати. Це такий сухий посол, виходить. Можна ставити запікати, або ж коптити, або ж варити. Вариться також в рукаві для запікання. Вода закипає і потім на саму-саму мінімальну при низьких температурах так само вариться.
Тут це вже, ну, як ваша фантазія буде. Або хочете варити, або хочете в духовці печете. Так що ось такий простий рецепт такого смачнючого сала. Пробуйте, робіть заготовки. Результат. Докупила я сьогодні ще один шматок прекрасного сала. Замаринувала його раніше. Тепер зробила ось таку подушку з лушпиня цибулі. Сюди кинула декілька лаврових листочків, горошинки духмяного перцю. І тепер беру, кидаю декілька зубчиків сушеного часнику сюди. Це я кинула. Сьогодні докупила ще і приправки інші. То це натерла хмелі сунелі і приправа до сала, але використовувала небагато, тому що потім ще буду обсипати. Ну, то будемо все дивитися згодом. Тепер беремо ці наші шматки сала. Дивіться, шикарнючий знов такий шматочок сала получився. Відправляємо в рукав. Отак, відправили один шматок. І складаємо так само навпіл, щось він не хоче гарно складатися. Відправляємо інший шматок. Тепер беремо дечко, перекладаємо. Ну, в принципі, це можна було зразу робити на дечкові. Так, приправки. Ось так. Треба щось трішечки підкласти, щоб воно трималося догори. Підкладу ось таку миску. Ось так, щоб був наклон. Або якщо у вас є помічники, можете попросити, щоб хтось тримав. Отак, видно вам? Трішки під нахилом. Тут у мисці, де я маринувала сало, вляла води. Води десь в мене стакан. Можна додати ще чайну ложечку солі. Так, є чайна ложечка солі. Розмішуємо і заливаємо до нашого сала.
Залили водичку, тепер беремо і ці кінці зв'язуємо. Тепер відправляємо наші чудові шматки сала в розігріту духовку, в добре розігріту духовку. Ставимо в духовочку і одразу температуру зменшуємо на саму мінімальну. І так будемо його випікати 2,5-3 години. Це буде сало готуватися, ще раз нагадую, при низьких температурах. Час від часу будемо повертати з однієї сторони на іншу. Ось так його туди-сюди. Так що 3 годинки ми, можна сказати, що вільні. Пройшла ніч, наше сало запеклося, охололо. Ось воно. Зараз будемо з вами розрізати і дивитися, який вигляд у нього. А можливо, навіть хотіла збоку, але розріжемо ось так. Дивіться, яке воно гарнюче, ароматне, прямо ці аромати аж в ніс б'ють. Бачите? Таке зробилося коричневе, наче копчене. Що ж, візьмемо зараз, спробуємо. Отак, як ми його будемо діставати, ці желеючки, що застигли, будуть залишатися на низу там. Так. Де причепилася трохи шкірка цибулі, оббираємо. Отак. Лишній жирочок. Так, беремо дощечку і подивимося, що ми маємо.
В розрізі. Дивіться, яка краса. Зараз на цьому етапі можна взяти ще харчову стрейч-плівку, ось так міцно змотати, і буде такий нібито рулетик. З одної і з іншої сторони буде шкірка, а посередині ось це наше м'ясце. Бомба. Бомба, бомба. Хочу врізати шматочок і спробувати. Дивіться. Гарно пропечене. Жир не стік, тому що це не при високих температурах воно готувалося. Ось така красота, смакота. Друзі, це не перевершено. Це дуже-дуже смачно. Тому приготуйте ось таке сальце на щодень, на свято. Це просто, це дуже бюджетно. Ось така щоковина у нас зараз 30 чи 35 гривень. А в магазинах, щоб купити, більше 100 гривень буде. На смак дуже класнюче. Головне, вибирайте, щоб такі були гарні шматочки, як оце я вибирала, що м'ясні. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте про вподобайочки, підписуватись на канал та писати коментарі. Вам, як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.